Буде цікавий монтаж з повною заміною димаря. Е, нагадаю, будемо переробляти неправильно змонтований димохід. Тому ретельно обирайте майстрів, ретельно обирайте матеріали, з якого ви хочете збудувати собі димовидалення для каміна чи камінної топки, тому що можна заплатити два рази. Пашка, зробимо діло? Робимо сьогодні діло. Слідкуйте, якісні димарі, каміни, печі, в шапці профіля є номер телефону. Давайте, щоб більше не задавали питання, чому у нас флюгер на штоці, а не на подшипнику. Дивіться, флюгер на подшипнику. Повністю поржавів, дивіться. Він тупо наглухо заклинив. Не можна ставити флюгера на дров'яні котли, каміни і тому подібне. Він тупо не працює. Просто об'ясніть мені, блядь, тупому, нашу, блядь, утеплену трубу садить на герметик. Мені за... Тим більше, якщо ти робиш, сука, рукожоп на виворі. Мені зараз розібрати, я не можу розібрати димоход, бо прохерячили дебіли, блядь, оце цим герметиком. Кажу, герметик на основі шамота, він не дає розширятися нержавійки. Різне лінійне розширення. Розібрали ми це неподобство, повністю зняли, дивіться, возле балки йшов димоход, близесенько біля балки, без всяких силікат кальціїв, без ніхера. Просто утеплений, утеплений димохід передає температуру сумасшедшу. Може іноді бути і червоний. Топка стала у нас в такому стані. Підчищаємо, зачищаємо і навіть підфарбуємо. Немаловажно, дивіться, був зібраний верх ногами димохід, ті конденсати, дивіться, топка вже ржавіє. От що було б із цією топкою з певними роками? Людина б навіть і не знала, звідки йде запах дьогтя і оця вонь, угар і тому подобне. І ще б із часом е, прогорів би, не прогорів би, а поржавіла би верхня кришка в цьому котлі, в цьому каміні. І, і нагадую, це вмонтований камін. Ви розумієте, це потім ти все оздоблення знімаєш і, блядь, міняєш камін. Це жесть. Як ми виходимо із цієї ситуації, переробляємо, нагадую, неправильно зібраний димар. Е, коліна ми ставимо чим понижче, тут буде удар. Тут, нагадаю, роблять люди ще короб такий доволі немаленький. Буде знизу решітка.
Ось сюди, от звідси буде рішоточка, якраз удар дима по фізиці піднімається і виходить зверху. Переходимо обов'язково з утепленої і з голої на утеплену через конус зворотній по конденсату. Було у нас як? Ось так зібрано, але ж е, утеплювач може, тим більше з базальтової вати, може пропускати через утеплювач може текти всякий конденсат, ну, всякий там конденсат, розумієте? Тому то так треба робити. Якісні димарі, каміни, печ, шибки профільний номер телефону. Отак треба робити. Велика тобі шана і повага. Значить, дивіться, переробили ми цього димохода. Все, конденсату, м, коротше, антиконденсаційний перехід. Все собрано по конденсату. І хочете ви чи не хочете, але я буду всім розвантажувати димоходи над е, чугунними печами. Воно все рівно буде зашиватися. Так що не, блядь, естетика яка, а веса на, на цю на печку немає. Отак воно вийшло у нас через другий поверх. Нагадаю, коліна були тут, ось у нас балка. Оце кроква йде. І слідуюча кроква у нас йде ось тут. Отвір уже був, нам прийшлося все рівно через коліна сорок п'ять, які ми опустили максимально донизу. Тут буде решіточка і тут буде ще одна решіточка. Тобі ж це все буде в коробі. Якось там майстри обгуляють, обпетляють. Все знизу до верху по конденсату. Два слоя силікат кальція, Сергій, е, плюс базальтова вата. Тут, е, так як буде короб, далі люди там якось собі дороблять. Гільзу ми один силікат кальція зробили. Все. Нагадаю, цей камін був уже в використанні. Що ми зробили сьогодні? Це передивилися. Нагадаю, він був зібраний не по конденсату і все текло по каміну. Ми все передивилися, переложили герметик, зачистили і пофарбували. Значить, я обнаружив ще одну проблему. Він був уже в використанні, він от так от виглядає, топився одну зиму, здається. Що я замітив? Бляха-муха, клієнт попав реально на скло. Тому що хто що тут робив, працював, різали, не різали. Ну, коротше, йшло будівництво.
І різали метал і окалини поприлипали до стекла. Можливо, хтось знає, що з цим можна зробити, щоб спасти стекло. Ну, що з, з, ну, з середини помиється, але ж все-таки окалини є. Печалька, блядь. Ну, тут, якісні димарі, каміни, печі, в шапці профіля є номер телефону. До речі, єдине, на що я сажу в димоходах на герметик, то це волпера і або грибки. Все. Так, завершили монтаж до каміна, перероб з неякісного на якісний димарь. Тому демонтуємо, реставруємо, монтуємо. Номер телефону є в шапці профіля.